Виконуємо номер 205 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.47 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Під час підготовки до олімпіади з математики Іван розв'язав на 3 задачі менше, ніж Оксана, і у 2 рази менше, ніж Сергій. При цьому Іван і Сергій разом розв'язали у 2,1 раза більше задач, ніж Оксана. Яку кількість задач розв'язав кожен з учнів, готуючись до олімпіади? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай Іван розв'язав х задач. Нехай Іван розв'язав х задач. Тоді Оксана розв'язала, відомо, що вона, Іван розв'язав на 3 задачі менше, ніж Оксана. Отже, Оксана на 3 задачі більше. Х додати 3 задач. Задачі. А Сергій відомо, що Іван розв'язав у 2 рази менше, ніж Сергій. Отже, Сергій 2 рази більше. 2х задач. Враховуючи те, що Іван і Сергій разом розв'язали у 2,1 раза більше задач, ніж Оксана, маємо рівняння.
І х додати 2х і кількість задач, що розв'язала Оксана, збільшимо в 2,1 раза і прирівняємо. Розв'язуємо наше рівняння. Х додати 2х це буде 3х. В правій частині множимо 2,1 на кожне з чисел в дужках. Маємо 2,1х додати 6,3. Переносимо 2,1 із правої в ліву частину, змінивши знак на протилежний. 3х відняти 2,1х, отримаємо 0,9х. Ну і тепер нам залишається поділити на 0,9. Перенесемо кому на один знак, це 63 ділимо на 9, отримаємо 7. Робимо висновок. Отже, Іван розв'язав 7 задач. Оксана розв'язала 7 додати 3, 10 задач. А Сергій 2 помножити на 7, 14 задач. І записуємо відповідь. 7, 10 і 14. Номер 205 із підручника «Алгебра 7» та 3.47 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.